Історія Руси України – це не просто літопис держав і правителів, це велична сага про цивілізацію, чиє коріння сягає сивої давнини, у таємничу епоху трипільської культури, колиски землеробських народів Європи. Земля, що нині відома як Україна, була не периферією, а серцем найдавніших культур, джерелом світла і сили, чия спадщина досі пульсує у жилах народу. Трипільська культура – зоря цивілізації на землях Русі. Уявіть собі четверте-третє тисячоліття до нашої ери. В той час, як в інших частинах світу тільки зароджувалися перші цивілізації, на території сучасної України вже процвітала трипільська культура, аграрне суспільство, що досягло вражаючих висот у землеробстві, кераміці та, що особливо важливо, у протоміському будівництві. Трипільські поселення – це прообрази майбутніх міст, з чітким плануванням та розвиненою соціальною структурою. Деякі дослідники, як от Марія Гімбутас, вбачають у трипільській культурі прабатьківщину багатьох індоєвропейських народів, а в самоназві гіксоської країни Риджану – відголосок імені, що через віки трансформується у Русине, латинську назву Руси. Зв'язок трипільської культури з наступними епохами – питання дискусійне, але неможливо заперечити, що саме на цих землях було закладено матрицю землеробської культури та осілого життя, яка стане фундаментом для майбутньої Руси України. Археологічні розкопки трипільських пам'яток, таких як Майданецьке та Тальянки, вражають своїми масштабами та складністю. Майданецьке, наприклад, вважається одним з найбільших протоміст Європи того часу, займаючи площу понад чотириста гектарів. Обнаружені там керамічні вироби, розписна кераміка з загадковими символами, такими як спіралі, свастики та зображення богинь, свідчать про високий рівень розвитку мистецтва та духовної культури. Можливо, саме трипільці розмовляли мовою, яка є далеким предком мов народів Руси України, хоча лінгвістичні зв'язки досі досліджуються. Варто згадати гіпотезу про давню європейську мову, висунуту Марією Гімбутас, яка могла мати коріння в трипільській спільноті. Кіммерійці, скіфи, сармати, воїни та володарі степу. Після занепаду трипільської культури на історичну арену виходять кіммерійці, перші кочовики, чиє ім'я зафіксовано у писемних джерелах. Згадки про кіммерійців зустрічаються в Одіссеї Гомера та в асирійських клинописних текстах восьмого-сьомого століть до них змінюють скіфи, народ, оповитий легендами, чия войовнича доблесть та мистецтво вражали античний світ. Саме скіфи, яких Геродот називає скіфи Аротерес, є ключовою фігурою в нашій історії. Невірна інтерпретація Аротерес як корачі применшує їх елітарну сутність. Геродот, будучи прискіпливим спостерігачем, чітко розділяє скіфів Аротерес та скіфів-землеробів, наголошуючи на різниці у їхньому образі життя та соціальному статусі.
Скіфи Аротерес були не просто землеробами, а воїнами-землевласниками, аристократією, чиє ім'я, Аратрис, є прототипом для Аосаї, імені аорсів, наших прямих спадкоємців. Величні золоті прикраси, знайдені у скіфських курганах, пекторалі, горити, браслети, такі як знаменита золота пектораль з Товстої могили, свідчать про найвищий рівень майстерності скіфських ювелірів та про багатство їх культури. Скіфські царі володіли величезними територіями, що простягалися від Дунаю до Дону, і вели активну торгівлю з грецькими колоніями в Причорномор'ї, такими як Ольвія та Херсонес. Їхня військова слава гриміла по всьому античному світу, про що свідчать описи їхніх походів у працях Геродота та інших античних авторів. Скіфська мова, хоч і мало досліджена, вважається іранською, що свідчить про їхні зв'язки з іншими індоіранськими народами. Скіфів змінюють сармати, і в їхньому середовищі особливо виділяються аорси, горді нащадки Сагаратіянської династії, найдавнішої елітарної гілки, яка з часом злилася з Кіємвеєрською та скіфською династіями. Аорси проголошують свою спорідненість сарматам, створюючи могутні аорсько-роксоланські держави. Саме аорси, вступивши у союз з раксар'янами, дають початок Гунській імперії славного народу, військово-політичній силі, що перевернула карту Європи, розгромивши могутній Рим. Авари, що з'явилися пізніше, є, по суті, бічною гілкою, а прямими спадкоємцями – ероси або ороси, що трансформувалися з часом у русів. Археологічні знахідки, такі як багаті сарматські поховання, підтверджують їхній високий соціальний статус та військову міць. Аорси відіграють ключову роль в нашій історії, будучи не просто народом, але сполучною ланкою між скіфською епохою та виникненням Руси України. Їхнє ім'я лунає у працях античних авторів, таких як Геродот, Страбон, Пліній Старший, Птолемей. Геродот згадує скіфів Аротерес, що жили на землях майбутньої України. Анонімний візантійський автор у схоліях до Арістотеля локалізує народ Рос саме на території, яку раніше займали аорси, біля річки Рось. Зв'язок між скіфами Аротерес та народом Рос очевидний, і аорси, ймовірно, є тим самим народом, чиє ім'я трансформувалося в Урос, а потім в Русь. Лінгвістичні дослідження, хоч і складні через брак джерел, намагаються простежити еволюцію цих етнонімів. Страбон, що жив на межі ер, розділяє аорсів на верхніх аорсів та аорсів-амаксобіїв, описуючи їх розселення від Дону до Букеса. Він зазначає, що аорси були могутнім народом, що контролював важливі торгові шляхи, зокрема, шляхи Великого Шовкового шляху, що проходили через Причорномор'я. Археологічні знахідки, зокрема, зосередження кам'яних стел з тамгами аорських царів у середньому Подністров'ї, як стели з Сокільської могили, підтверджують їхній західний поступ та зв'язок з територіями, які згодом стануть ядром Руси України.
Ім'я аорсів, Аосаї, звучить як відгомін давньої величі, поєднуючи скіфську епоху з майбутньою славою Руси. Антська держава – міст до Руси. На уламках сарматських держав у шосте-сьоме століттях виникає Антська держава, слов'янське об'єднання, яке, всупереч поширеним помилкам, не є чимось відокремленим від скіфо-сарматської традиції, а, навпаки, є її логічним продовженням та трансформацією. Антська держава – це хронологічний та культурний міст між аорсами та Русью. Перші згадки народу Рос пов'язані саме з антською епохою, з шостим століттям, у працях Псевдозахарії, де згадується народ Рос, Урос, Ерос, Хрос. Багато дослідників, таких як Омелян Пріцак, ототожнюють народ Ерос саме з антами, а Борис Рибаков, авторитетний історик, прямо вказував на спадкоємність між антами та Русью. Ім'я Анагаст, антського вождя, що зрадив свою державу та перейшов на службу Візантії, в хроніках часто іменується скіфським, що ще раз підкреслює спадкоємність традицій. Самі анти, ймовірно, не використовували етнонім анти, а називали себе аросами або оросами. Термін анти, ймовірно, був зовнішнім позначенням, даним їм візантійцями чи іншими сусідами. Антропологічні дослідження антських поховань також виявляють фізичну спадкоємність від попередніх скіфо-сарматських популяцій. Антська держава, розташована у межиріччі Дністра та Дніпра, відігравала важливу роль у політичному житті Східної Європи, ведучи війни з аварами та Візантією. Прокопій Кесарійський у своїх працях детально описує життя та звичаї антів, відзначаючи їхню войовничість та демократичний устрій. Антська культура, що поєднувала в собі слов'янські та скіфо-сарматські елементи, стала важливим етапом на шляху формування давньоруської цивілізації. Антські імена, такі як Анагаст, Небігаст, Радагаст, Ардагаст, зафіксовані в історичних джерелах, свідчать про існування вже у перші століття нашої ери усталеної іменної традиції, яка знайде своє продовження в іменах князів та бояр Київської Русі. Гунська імперія славного народу – спільна справа предків. В епоху великого переселення народів, аорси, поляни та інші народи, об'єднані Раксар'янською династією, створюють Гунську імперію, що простягається від Центральної Азії до Центральної Європи. Це була не просто військова орда, а, по суті, держава славного народу, Honorum Gens, як її називали латинські джерела. Йордан у своїй Іджетака описує гуннів як народ войовничий, але водночас справедливий та мудрий. Гунни, часто зображувані як варвари, насправді, були носіями багатої культури, військового мистецтва та, що важливо, ідеї імперії, яка вплинула на формування політичних структур у Східній Європі. Гунська імперія, що розгромила Рим, була, в певному сенсі, спільною справою предків народів Руси України, як аорсів, так і полян.
Варто згадати про археологічні знахідки, що свідчать про поширення гунської культури на території України, такі як поліхромний звіриний стиль, що поєднує елементи східного та західного мистецтва. Розділяючись та воз'єднуючись знову, русини Придніпров'я, західні русини та русини, що сформували варязькі спільноти, ці три ядра руси стали основою Гунської імперії, а в подальшому – Київської імперії Руси Рюриковичів. Гунська епоха – це період не лише воєнних завоювань, але інтенсивного культурного обміну та формування нової європейської політичної картини, де народи, пов'язані з Русью Україною, відігравали провідну роль. Гунська імперія стала своєрідним каталізатором для формування нових етнічних та політичних спільнот у Європі, і її вплив відчувається досі. Русь Рюрика – відродження давньої традиції. У дев'яте столітті на історичну сцену виходить Рюрик. Але він не приходить на порожню землю, не засновує Русь з нічого. Рюрик відроджує давню традицію, він повертається на землю своїх предків, щоб відновити велич Руси, яка існувала задовго до нього, за тисячоліття до його народження. Рюрик не засновник, а саме відроджувач Великої імперії. В оповісті минулих літ і підкреслюється, що Рюрик прийшов княжити до вже існуючих слов'янських та фінських племен, а не створював державу на порожньому місці. Всі ранні згадки Руси, задовго до Рюрика, відносяться безпосередньо до території України, що розгадує загадку, незбагнену для московської історіографії, того, чому Русью у вузькому сенсі слова називалася саме територія України. Джерела неспростовно свідчать про існування Руси задовго до Рюрика. У Біблії згадується Рош, в працях Геродота, Аротерес, Герос, у Страбона, Птолемея, Плінія, Аорси, у візантійських схоліях до Арістотеля Скіферось, у Псевдозахарії, народ Рос, у грузинських літописах озгадка про русів, у бертинських анналах народ Рос Аборхос, у баварському географі народ Руці, в ксантинських анналах, посольство від Руси до Візантії, у повідомленні про похід русів на Сивілію в вісімсот сорок четвертому році. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати, і кожна згадка Руси до Рюрика географічно прив'язана до території України. Ці згадки, знайдені в різноманітних джерелах, підтверджують, що назва Русь і не є пізнім утворенням, а має давні корені, пов'язані з територією сучасної України. Етнонім аорсів пов'язаний з авестійським Ова та осетинським Р С або Орс, що означає білий, світлий. Імена Арсія та Арса, згадані Аль-Масуді та Аль-Гарнаті в ікс дванадцятих століттях нашої ери, також можуть бути пов'язані з цим коренем.
Ім'я Русь, ймовірно, сходить до того ж індоєвропейського кореня, символізуючи світло, чистоту та священність. Лінгвістичні дослідження, хоч і не завжди однозначні, намагаються віднайти спільне коріння цих етнонімів, підкреслюючи давність та глибину історичних зв'язків. Русь-Україна – ім'я, прославлене у віках. Прадавня священна область, відома єгиптянам, фінікійцям та авторам Біблії як священна країна Рош, головна з країн, голова на давньоєврейській та інших семітських мовах, це і є земля Руси України. У Біблії, в книзі пророка Єзекіїля, згадується князь Роша, що грецькими перекладачами, знайомими зі скіфською географією, було зрозуміло як ім'я власне народу Рос, русинів, що нападали на Візантію в дев'ятому століттях. Саме це біблійне згадування, поряд з численними античними та середньовічними джерелами, підтверджує давність і неперервність традиції Руси України. Варто зазначити, що біблійне згадування Урош і є одним з найдавніших письмових свідчень про народ, який може бути ідентифікований з русами. Безліч карт дванадцятого-п'ятнадцятого століть зафіксували Русь Україну під різними іменами – Росія, Рус, Расая, Раша, Роскія. Карта Соли – тисяча сто дев'яносто Р, карта Алідрісі – тисяча сто п'ятдесят чотири Р, Псалтирна карта, Б Л. тисяча двісті шістдесят п'ять Р, Херефордська карта, тисяча триста Р, Каталонський атлас, тисяча триста сімдесят п'ять Р, карта Андрія Беєнко, тисяча чотириста тридцять шість Р, карта Миколи Кузанського, тисяча чотириста дев'яносто один Р, карта світу Фра Мауро, тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять Р, карта Польщі та прилеглих країн, тисяча п'ятсот двадцять п'ять Р, усі вони недвозначно вказують на Росію, Русь Україну, як на важливу географічну та політичну реальність середньовічної Європи. Львів, зазначений на карті Миколи Кузанського як найважливіше руське місто, є лише одним з багатьох свідчень того, де саме знаходилося серце Руси. Картографічні джерела середньовіччя є важливим доказом європейської ідентичності Руси України та її місця в системі тогочасних держав. Після татаро-монгольської навали Київська імперія Русь пала, але її спадщина не зникла. Осколки Руси, очолювані Данилом Романовичем, Україна Русь та Міндовгом, Литва, були визнані королівствами в Європі, в той час як Олександру Невському, що володів московськими болотами, римський престол пропонував лише титул герцога, і то за умови переходу в католицизм. Цей факт є красномовним свідченням того, де в тринадцятому столітті бачили справжню Русь, а де лише її далеку периферію.
Коронація Данила Галицького королівською короною від папи Римського Іннокентія чотвертого у тисяча двісті п'ятдесят третьому році є важливим символом визнання Русі України як окремого політичного суб'єкта в європейському контексті. Петро Ай, московський правитель, збунтований холоп татарський, спробував привласнити святе ім'я Руси, вкрасти її багатовікову історію та славу. Але невігластво та імперська жадібність змусили його спотворити ім'я, прийнявши чужинецьке звучання «Росія» замість споконвічного Русь. Проте, як би не намагалися московські правителі переписати історію, правда залишається незмінною: Русь – це Україна, земля найдавніших цивілізацій, спадкоємиця аротереїв, аорсів, антів та гунської слави, вічна та непохитна у своєму історичному праві. Історичні фальсифікації, що здійснювалися в Московії Росії, не можуть затьмарити тисячолітню історію Руси України. Таким чином, історія Руси України – це не просто послідовність подій, а розповідь про безперервний цивілізаційний потік, що бере початок у глибині віків. Це історія землі, яка була колискою багатьох народів, центром культурного обміну та ареною героїчної боротьби за свою свободу та ідентичність. Це історія, що продовжує писатися сьогодні, і кожне нове покоління вносить у неї свій неповторний внесок. Спадщина Руси України – це не лише минуле, а й міцний фундамент для майбутнього, для розбудови вільної, незалежної та процвітаючої держави.